Як тебе не полюбити на Як не піти за тобою, як личе любов Твоя? Я піду, бо я не знаю, як тебе, без твого захисту, без твого Господи тепла. Ти в мені буду мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою. Я. Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю іншого. присутність присутній твою відчуваю. Як же я бажаю Боже зберегти, першу любові, вірності, першу чистоту поможи. Мої слова в обітниці берегти серцем на життєвому шляху, ти мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми. Зустрілися на себе, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я, свої рішення твердо приймаю. Твої руки цілком себе довіряю, довіряю Через кров Твою я силу і любов приймаю іншого Бога немає, мій докремтиця присутність твою відчуваю. Силу і любов приймаю іншого немає, від укрепляється присутність твою відчуваю.